Програма «Ранок на Тисі» продовжується. Як ви мали змогу вже бачити, наші колеги та й ми намагаємося розмовляти англійською мовою, до чого спонукаємо і вас. Ну а наш наступний ранковий гість, з яким ми поговоримо саме про це.
Сьогодні у нас в гостях студент, фрілансер, координатор із студентських програм та просто мрійник Ivan Kalytych. Привіт, Іване, дуже раді тебе бачити у нашій студії. Ти у нас вже вперше. Сьогодні ми поговоримо про англійську, про програму Work and Travel і про різні американські подорожі, так?
От я хотів зразу от запитати фрілансер, тоді що під собою має це слово фрілансер? От фрілансер в якому розумінні?
Ну, фрілансер в такому сучасному модному якби розумінні має під собою таку підставу, що це особа, людина, яка займається якимось певним видом діяльності, але якби неофіційно. Тобто я, наприклад, працюю, тобто займаюся певними справами, ось, отримую, можливо, від цього там якийсь певний прибуток, але це все не декларується офіційно. Ось, я, наприклад, пропоную певний пакет послуг для людей, люди його отримують, ось, я отримую навзаєм якби свою вигоду.
Ось ти сказав, що ти фрілансер.
це саме фрілансер.
А тепер розкажи, чим ти ж займаєшся по життю? Ти казав певними причинами, чим же ж конкретно, які твої захоплення?
Отож, поступивши просто до університету, я навчаюся на факультеті туризму та міжнародних комунікацій Ужгородського національного університету. Ось, зрозумів, що на факультеті туризму, як я вже сказав, зрозумівши, що туризм – це досить таке багатогранне явище, я вирішив якби заглибитися в нього. Ось, ну і безпосередньо зайнявся тим, що почав пропагандувати для себе і для свого оточення такого роду захоплення, як програми Work and Travel. Зокрема, це такий загальний кластер Work and Travel – це подорожі та відпочинок. Я займаюся тим, що допомагаю насамперед іншим зрозуміти ту головну мету, для чого потрібно займатися такого роду діяльністю, зокрема, це подорожі і відпочинок, оскільки всі ми, ну, якби прекрасно розуміємо, що кожен з нас, наприклад, мріє там відвідати певні країни, там дізнатися щось нове для себе, ось, нові знайомства, новий досвід. Але зачасту просто будь-які подорожі, вони впираються в фінансове якби становище кожного з нас. Ось. А саме якраз подорожі, відпочинок і робота це якраз ідеальне поєднання того, як можна і цікаво провести час, і з користю, і з мінімальним затратом якби коштів.
Чи пам'ятаєш ти першу країну, яку ти відвідав? Яка це була країна і коли це було?
Звісно, пам'ятаю. Перша країна, яку я відвідав, це була Туреччина. Я відвідав її в рамках професійного стажування. Ось, я працював представником компанії Тез Тур в Туреччині, в місті Анталія, в турецькому міжнародному аеропорту. І моя робота заключалася в тому, що я зустрічав гостей і організовував для них трансфер від готелю до аеропорта і назад, тобто від аеропорта до готелю. Ну, плюс вирішував будь-які питання, які виникали якби по ходу роботи. Що цікаве, що, ну, якби робота — це одна сторона. Інша сторона те, що завжди після роботи у вас є куча вільного часу. Якщо, наприклад, ми знаходимося в Ужгороді, в Україні, то зазвичай ми просто цей час нераціонально використовуємо. Якщо ж ви знаходитеся за кордоном, кожна хвилина, вона дійсно дуже цінується, і ви намагаєтесь використати її якомога повніше, цінніше. Ось. Ну і тому саме перші мої такі, якби перший досвід подорожі відбувся саме там.
А ти використовуєш раціонально свій час? Тобто ти впевнена, у тебе і робота, і подорож, і різні програмки. Як ти це все поєднуєш?
Ну, якщо чесно, поєднувати трошки інколи важко, ось, оскільки якби хочеться приділити час і самому собі, і якби і університет, важлива сторона, якби забирає якби багато часу. В той же час і робота, хоча якби немає якби стабільного графіку, але в той же час поєднувати вдається, оскільки головне — це бажання. Ось.
Чи хвилювався ти от під час свого першого перельоту і як поставились до цього твої батьки? Чи радо вони тебе відпустили, чи підтримали, чи взагалі застерігали якось?
Ну, якщо бути відвертим, то якраз перший переліт, він не складав для мене якогось надзвичайного такого особливого враження, як мало би, в принципі, це відбутися, оскільки Туреччина, вона, як ми знаємо, вона не досить таки далеко від нас знаходиться, від України, я мається на увазі. Ось, тому, ну, звісно, відчуття перше польоту, тому що вперше я літав саме якраз в Туреччину, це дійсно щось неймовірне, ось. Але якби найголовніше моє перше таке вау-ефект враження, це було під час моєї подорожі до Сполучених Штатів. Щодо вашого питання на рахунок батьків, вони поставились до цього з розуміння, оскільки, ну, якби вони не хочуть мене лімітувати в чомусь, хочуть тільки якби радіти тому, що я, наприклад, розвиваюсь, збагачую себе. Але, звісно, фактор того, що вони, наприклад, як би це сказати, сумували за мною, оскільки, як не як, моя перша подорож тривала 6 місяців, це півроку, ось, і півроку без рідної дитини — це трошки складно.
Ну от тоді я хочу поговорити детальніше про Сполучені Штати, про Америку. Багато людей з усього світу мріють побувати в Сполучених Штатах. Чи дійсно це та країна, ті міста, в яких повинен побувати кожен?
Так, дійсно. Всі ми знаємо, що велика кількість людей живе американською мрією. І побувавши дійсно там, серед їхнього оточення, зрозумів, що дійсно ця американська мрія існує. Не знаю, можливо, в чому відрізняється менталітет українців і американців, але знаходячись серед них, ти якось відчуваєш себе дуже комфортно.
Якби створюється певна аура, атмосфера, коли навколо люди задоволені своїм життям, коли вони задоволені тим, що вони можуть досягнути всього, чого вони захочуть. Ось саме це таке загальне враження, воно відразу кидається в очі, воно відразу якби збагачує тебе емоційно.
А в яких містах в Сполучених Штатах ви побували?
Ну, зокрема, в мене з дитинства ще просто була мрія, така, можливо, банальна, але відвідати саме Нью-Йорк. Ось, тому при першій своїй подорожі я саме спланував подорож так, щоб вперше потрапити до Нью-Йорку. І навіть такий маленький нюанс, як навіть своє перше бачення Нью-Йорка, я вирішив розпочати з самого серця, серця Манхеттена. Ось, я пам'ятаю, як ми прилетіли в аеропорт Джона Кеннеді, відразу знайшли метро.
Чуємо телефонний дзвіночок.
У нас є телефонний дзвінок. Алло. Алло.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку, представтесь, будь ласка.
Харківська область.
Так. Слухаємо.
Таке питання, Іване, а скажіть, от програма Work and Travel, це більше все ж таки work чи travel? І скажіть, чи траплялися з вами курйозні якісь моменти там, ну, будь ласка, дякую.
Дякуємо за запитання.
Дякую. Якщо чесно, більше work чи travel це залежить безпосередньо від кожного з нас. Ну, вірніше від того, хто якби планує їхати. Оскільки ви можете самі розпоряджатися тим своїм часом, який у вас там відведено, як ви забажаєте. Тобто, звісно, є певна якби нормативна сторона. Тобто, якщо ви, наприклад, їдете все ж таки працювати, ви повинні відпрацювати ту мінімальну кількість годин, яка вам відводиться. Зокрема, це як в Сполучених Штатах, це орієнтовно 40 годин на тиждень, тобто це 5 робочих днів по 8 годин. Але 8 годин в день, знаючи, що доба це 24 години, це, звісно, зовсім небагато. Ось, і весь інший час можна просто присвятити собі, викинувши будь-які непотрібні такі якісь речі, як, наприклад, там, не знаю, ну, сон скоротити можна, або ще щось, там, перегляд, не знаю, якоїсь непотрібної інформації. Ось, можна весь цей час присвятити саме подорожам. Щодо курйозних моментів, які траплялися, ну, курйозних моментів, якщо чесно, траплялось дуже багато. От, але, напевно, найцікавіший це був, коли я повертався з Штатів. Ось, ну, звісно, повертаючись додому, друзі відразу всі почали телефонувати, що потрібно привезти сувеніри. Ось. І пам'ятаю, як в Лондоні мене затримала поліція.
Коли я проходив митний контроль через те, що в мене в моєму, ну, оскільки багаж я здав ще в Нью-Йорку і я його мав отримати тільки в Києві, ось з собою в мене був тільки рюкзак. Але оскільки я хотів якби трошки зекономити на вазі, тому я всі сувеніри, всі магнітики і інші сувеніри спакував до свого рюкзака. Ось, і в мене в сумі вийшло десь близько 2,5 кілограмів магнітів тільки в рюкзаку. І ще такий курйозний момент, через який мене саме зупинили, в мене там була голова крокодила. Ось, коли вони поставили якби рюкзак на сканер, то їх трошки це здивувало. Ось, тому вони мене затримали до вияснення всіх обставин, але потім в мене, слава Богу, були докази того, що це сувенір, на ньому була бірка, плюс в мене був чек, де я це придбав, цей сувенір. Ось, але тим не менш, ось така ситуація курйозна трапилася.
От щодо такого питання, тоді англійська мова, як вона вам тоді допомагала? От чи допомогло вам те, що ви певний час, місяці, декілька місяців знаходились в Сполучених Штатах Америки, чи прийшло до вас ось це розуміння такого сленгової мови, розуміння побутової англійської мови в американських, можливо, якихось колах?
Звісно, от я, наприклад, є прихильником того, що вивчити мову можна дійсно тільки в тому випадку, коли ви знаходитеся в оточенні саме носіїв мови. Скільки б ви не старались, займаючись з репетиторами, займаючись самостійно, перегляд фільмів, слухання радіо, музики і тому подібне, все це дійсно класно, але саме якраз дійсно жива мова, ту, яку використовують дійсно англомовці, це <clears throat> її можна тільки набратися саме від, як я вже зазначив, носіїв. Мова, вона досить легко передається, не дивлячись на те, що словарний запас, можливо, в мене був не настільки достатньо високий, коли я їхав, але якихось бар'єрів при комунікації з американцями, звісно, що не виникало.
Я ще хочу трошки повернутися до Нью-Йорку. Як казав наш колега Олександр Кіпа, який був у Нью-Йорці, чи правда те, що Нью-Йорк – це цілий світ в одному місті?
Хто був в Нью-Йорку, вже не хоче повертатися, як то кажуть, до себе в домівку.
Звісно, дійсно, я би навіть сказав, от дуже влучно було сказано про Нью-Йорк, що це велике яблуко, і всі хочуть його надкусити. Ось, відчувши атмосферу Нью-Йорку, ви дійсно переноситесь всі ці. Ми просто, ну, не знаю, я, наприклад, зростав на фільмах, які 80%, напевно, були зняті саме в Нью-Йорку. Тому вся ця атмосфера, вона мене була десь закладена підсвідомо, і я дійсно хотів просто відчути кожен цей, відчути шматочок Брукліна, шматочок Манхеттена, побачити Статую Свободи своїми очима. Але для молодої людини я вважаю, що це просто ідеальне місце для розвитку, для становлення. Можливо, це не настільки хороше місце для сімейного життя, оскільки воно дуже активне, дуже постійно в русі, в якомусь такому Незрозумілому руханні кудись, тобто ви завжди зустрічаєте людей, які кудись поспішають, але в той же час можна знайти навіть на тому ж Манхеттені, в північній його частині, можна знайти тихі вулички, де без будь-яких проблем люди живуть сім'ями, де вигулюють собак, де можна якби пускати дитину погуляти на вулиці, не переживати через те, що з нею може щось трапитись.
Хто має можливість поїхати за цією програмою Work and Travel в Америку, в Нью-Йорк?
Як я вже сказав, Work and Travel – це загальний якби кластер. Просто він якраз базується на тому, що саме на рахунок Сполучених Штатів він використовується як назва програми. Ось. Зокрема, на такого роду програми, я буду говорити безпосередньо про Сполучені Штати, можуть поїхати студенти денної форми навчання вищого навчального закладу, мається на увазі університети, тобто заклади четвертого рівня акредитації, денної форми навчання з першого по п'яті курси. Особливо якихось вимог до них не ставиться. Єдине, це володіти англійською мовою на середньому рівні, тобто розмовною, щоб вміти якби комунікувати саме з американцями. Ось. І головне — це бажання. Ось, бажання і безпосередньо мотивація.
Ну, ми поспілкувалися з молоддю нашого міста і запитали в них, що вони знають взагалі про програму Work and Travel. Ну, давайте подивимось, що вони нам відповіли.
Нормально. У мене багато хто по тій програмі з друзів приїхали.
Це програма, за якою студенти можуть поїхати до Америки, до Сполучених Штатів Америки, заробивши там гроші на навчання. Ну, на мою думку, програма дає змогу студентам заробити гроші на навчання. Вона є позитивною. І на наступний рік, напевно, я поїду до цієї програми до США.
Це програма, яка дає можливість студентам відвідувати інші країни, наскільки я знаю, англомовні, Америку, наприклад, можливо, Британію, і працювати там, вчитись, мати можливість вдосконалювати свої знання з англійської, заробляти.
Це міжнародна програма, яка влаштовується взагалі по Україні, вона дуже відома і в цілій Європі також.
Це культурна програма обміну туристами, студенти, які навчаються на стаціонарному, вони тільки мають можливість поїхати. Якщо ти студент заочної форми, тоді ти не маєш такої можливості. Класна програма, позитивно ставлюсь, тому що студенти мають можливість отримати такий великий досвід, навчитися спілкуватися з людьми і підвищити свій рівень англійської мови.
Це міжнародна програма на роботу. Ну, по-перше, ви побуваєте у країнах зарубіжних, можна заробити непогані гроші.
Ну, як ми бачимо, студенти та молодь нашого міста знають, що це за програма. Я хотів тоді поставити наступне питання: які найрозповсюдженіші види діяльності ось там в Америці?
Найрозповсюдженішими видами діяльності являється робота, яка не вимагає якихось особливих знань та навичок. Зокрема, це офіціанти, це працівники парків атракціонів, продавці, помічники продавців і продавці в магазинах, це рятівники на пляжах. Досить цікаво. От тут це єдина, напевно, спеціальність, яка вимагає певної підготовки, ось, як фізичної, так і моральної, оскільки якби вона під собою має турботу та безпеку про життя іншої людини. Ось. Досить популярними є вакансії housekeeping, це прибирання номерів в готелі та інші. Тобто спектр досить широкий.
Чи грає роль мотивація от взагалі в роботі та в подорожі?
І як тобі допомагає? Ти постійно і подорожуєш, і працюєш. Чи колись опускались в тебе руки, чи ти все ж таки далі хочеш цим займатися в майбутньому?
Мотивація, вона, звісно, присутня. Як її досягти, це, напевно, справа кожного. Ось, я вважаю особисто для себе мотивацією те, що хочу встигнути все, поки я молодий. Ось. Тому що, як, наприклад, є такий цікавий вислів, що дехто, маючи 20 років, в ньому помирає молодість, хоча його хоронять насправді в 80. Ось, не хотілося б, щоб такого сталося, тому будемо намагатися якби видавити з себе всю енергетику, весь позитив, як мінімум до 40 років.
Ми дуже дякуємо тобі за цю змістовну розмову, дуже цікаву інформацію, яка комусь таки та встане в пригоді.
Дуже цікаво.
А я нагадую нашим телеглядачам, що в гостях у нас сьогодні був Ivan Kalytych, мандрівник, фрілансер та людина, яка допомагає людям економити свій час, раціонально розподіляти його та економити кошти. А ми зараз подивимося сюжет про мотивацію нашої колеги, яка сидить поруч зі мною, і далі зустрінемося з нашими наступними гостями.